Коли чергова закохана жінка прийшла до мене зі звісткою, що чоловік її кохає, а не мене, то я лиш розреготалася. Я ж не буду така, як моя попередниця, що все сама зруйнувала. Я буду мудра. Мій чоловік має гроші, і звідси всі його успіхи у жінок. Якби він був без гроша в кишені, то ніхто б на нього й не глянув. А так вже четверта жінка на моїй лише пам'яті має від нього дитину, яких він забезпечує, але при цьому й далі живе зі мною, бо я мудра. Я теж колись відбила його у дружини, і ви побачили, як некрасиво вела себе та жінка. Вона вся зайшлася червоним, розмащувала по лицю сльози і била посуд. Валерій не любить, коли жінка кричить, його одразу від такої верне, і я це собі добре запам'ятала. Він її покинув, а до мене пішов, і щоб вже він точно від мене не пішов, то я привела йому на світ троє діток. Завжди за собою стежу і ніколи не піднімаю на нього голос. Дійшло до того, що він мені доручає розбиратися з тими жінками, які дуже настирні. Йдіть до моєї дружини, і вона вам розкаже, що вам робити, каже він своїм колишнім, коли ті приходять до нього зі звісткою, що вони при надії. А я так само любенько їм розказую, що, по-перше, треба ще батьківство їм довести, але якщо дитина наша, то все буде добре. Чоловік буде виплачувати на дитину гроші,